Привіт, мої любі! Щиро вітаємо вас на каналі Пограй зі мною іграшки для дітей. Вгадайте, що у мене сьогодні розумний пластилін. Більше того, магнітний розумний пластилін. Також в мене є неоновий спалах розумний пластилін, що ще сонячне сяйво, а також золота лихоманка. Ще одна банка розумного пластиліну. Круто, правда ж? Будемо також змішувати полуничний шейк. Також у мене знайшовся пластилін суперолійна пляма. Отже, що ми маємо тут? 7 різних видів розумного пластиліну. А зараз ми з вами проведемо експеримент з міксером. Юху! Ми подивимося, як буде поводитися пластилін, якщо його весь порізати, перемішати блендером дуже добре. Ми покладемо в міксер кожного виду невеличкий шматочок, перемішаємо все ретельно, і в нас вийде новий вид розумного пластиліну, який буде і магнітитися, який буде змінювати колір, як полуничний шейк, наприклад, чи сонячне сяйво. Я думаю, що ми отримаємо масу задоволення з вами. Отже, ми приготували міксер. Можемо починати. Починаємо! Спочатку додаємо трохи феромагнітного пластиліну. Бачимо, що тут всередині в упаковці є магніт для нього. Відщіпуємо трохи блакитний феромагнітний пластилін і кладемо в чашу його. Далі хай буде суперолійна пляма, скажімо. Дуже красивий колір. Відриваємо шматочок. Я думаю, щоб наш міксер не зламався, треба не заліпити ножі пластиліном, треба постаратися. Далі беремо золоту лихоманку. Суперський колір, я вважаю. Далі беремо полуничний шейк. Раніше ми занурювали його в гарячу воду, і він змінював свій колір. Це забагато, візьмемо ще трішки.
Отже, в нас є 4 фарби, сонячне сяйво. Окей. Далі беремо інший феромагнітний пластилін. На цей раз сірого кольору. І остання неоновий спалах. Окей. Ось так виглядає наш пластилін в блендері. Треба розподілити якось так пластилін, щоб міксер не згорів часом. Ось так це виглядає, як бачите. Фух, 3, 2, 1, починаємо! Вау! Ві! Ві! Подивимось, що тут у нас. <laughs> Круто виглядає. А ми продовжуємо наш тест, народ. <laughs> Ось так це виглядає. Отже, а ми продовжуємо. Тепер я візьму чашку в руки. Трохи затягнувся цей процес. Швидше треба зробити.
Ось так це виглядає, народ. Витягуємо ніж. Тепер зліпимо докупи наш розумний пластилін, і в нас вийде якась нова фарба. Виглядає дуже круто, я маю вам сказати, прикольно. Як бачите, дуже гарна фарба виходить. Дуже схоже на галактичний розумний пластилін. Дуже суперський колір вийшов. Візьмемо, випробуємо, чи він насправді магнітний вийшов. Так. Пристає до пластиліну ближче до синього чи сірого. Він дійсно весь став феромагнітний. Це дуже-дуже круто, я вважаю. Я маю вам зізнатися, що це справжній екстрім, народ. Тепер давайте перевіримо, як поведе себе пластилін полуничний шейк чи сонячне сяйво. Вже й без того в нас, до речі, вийшов суперський розумний пластилін, галактичний, я б сказав, розумний пластилін. Видно також золоту лихоманку. Це просто круто. Отже, ми беремо склянку холодної води і склянку гарячої. І цим наш експеримент вже закінчиться. Спочатку в холодну воду опускаємо і опускаємо далі в гарячу. Ну, так, трішечки ледве-ледве колір блакитний став, але все ж він у нас феромагнітний, тож все рівно він супер прикольний, хоч і не змінює свій колір в гарячій воді.
Отже, наш експеримент дійшов кінця. Зустрінемось з вами наступного разу. Побачимось!